Здоровенькі були. Одразу хочу попередити про те, що даний ролик я робив без сценарію. Та і в принципі я роблю даний ролик в якості закуски перед основною стравою. Та й Netflix анонсували тизер другого сезону The Cuphead Show. І якщо ви хочете підтримати українськомовний YouTube, ну і мене заодно, то розповсюджуйте цей ролик всюди, де тільки можна, а також поставте цьому відео вподобайку і напишіть як можна більше коментарів і по декілька разів репостніть цей ролик. Таким чином YouTube зрозуміє, що тут кайфово і буде краще рекомендувати цей ролик. А також в описі або в закріпленому коментарі я залишив посилання на перший сезон Капхеда, з яким ви зможете ознайомитися українською мовою. Ну а з вами Nolion, і це огляд тизеру на другий сезон The Cuphead Show. Приємного перегляду. Тизер починається з розговору братів, які мотали срок на зоні. А що саме вони казали, я так і не розібрав, так як я в принципі міг би зробити дубляж тизера, але субтитрів не було. Іншими словами, брати за щось та й сруться. Магмен хотів піти з хати, аж тут перед дверима стоїть легендарна чаша, перед якою Магмен зачиняє двері. І правильно зробив, так як саме із-за чаші вони якраз і мотали срок на зоні. Та й в принципі чаша якраз і втягла двох братів в неприємності. І судячи по тизеру, так і буде втягувати їх в неприємності. Диявол, як завжди, кіпішує за того, що не може отримати душу Капхеда. Ну і само собою, як і в першому сезоні, в другому з'являться персонажі із оригінальної гри. А також в другому сезоні з'являться якісь скелети, яких, по-моєму, не було в оригіналі. Іншими словами, брати чашки таки будуть попадати в різні неприємності. А диявол, як завжди, намагатиметься отримати душу Капхеда. Десь так воно і виходить. Да, я знаю, що ролик вийшов доволі сирим і неякісним. Все ж таки робив я його без сценарію. Але над ним я старався і надіюсь, що вам сподобався даний невеликий огляд. Ну а з вами був Nolion. До зустрічі.